Друзі, хочу показати вам ось таку фотографію, яка згенерована за допомогою штучного інтелекту в орківській групі, яка називається Православна, з дописом: «Моєму татові сьогодні 51. Привітайте його, він буде радий, нехай Бог благословить вас». Проте ні Бога, ні військових тут немає. Ці люди не справжні, вони згенеровані за допомогою штучного інтелекту. А замість Бога тут сидить російський окупант, який просто вимагає від вас служити йому та прогрівати лайками його злоякісні ресурси. Як я зрозуміла, що картинка згенерована за допомогою штучного інтелекту? По-перше, чоловіку, ну, явно не 50 років, не 51, він набагато старше. І ось подивіться, наскільки схожі ці всі люди між собою. Штучний інтелект завжди генерує людей, які схожі один на одного, коли зображує їх велику кількість на типу фотографії. Тому знайте, що це генерація, особливо якщо ви людина пенсійного віку, ви маєте бути вдвічі уважніше, тому що саме на вас орієнтовані ось такі підробки. Бережіть наш інформаційний простір та не служіть окупанту.